Друзі, всім привіт! Я знаю, що я затримала е, вихід нового влогу, дуже вибачаюсь за це, але насправді в мене було дуже багато роботи весь тиждень. Е, В нас скоро будуть е, пасхальні свята, а також місяць травень. Це дуже-дуже насичені місяці для турагентів. Тому в мене було багато бронювань увесь тиждень. До речі, якщо вас цікавлять тури, ем, підбір вашого відпочинку, я буду дуже рада це зробити, якщо ви напишете мене в Директ в Інстаграм, посилання на яке є на моєму каналі. Так от, я була дуже зайнята роботою, тому, на жаль, не встигла просто фізично змонтувати новий влог. Зараз я, до речі, йду знімати для вас ще один влог, який ви побачите десь через два тижні. Але сьогодні, пізніше, я обіцяю, що нарешті вийде новий влог із поїздки до Windsor Castle.